Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус сьогодні запрошує нас до того, щоб ми були таємними християнами, в певному сенсі, можна сказати, такими секретними християнами. І так здається, що це може трохи суперечити іншим словам Ісуса, в яких Він каже, що нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки. А сьогодні Він навпаки каже, коли ти молишся, коли ти постиш, коли ти даєш милостиню, тобто коли ти виконуєш ці вчинки праведності, до яких особливо Господь нас запрошує під час Великого посту, то каже Ісус, роби це таємно, таємно, щоб це бачив Отець Небесний. Але ці слова Ісуса, з одного боку, в яких Він запрошує нас, щоб бути світлом світу, щоб інші бачили це світло, щоб інші бачили ці добрі діла, щоб, де Він запрошує нас бути цією сіллю землі, де Він запрошує нас бути Його свідками, де Він запрошує, щоб йти на весь світ. Вони не суперечать тим словам, тож, які сьогодні Ісус каже, щоб виконувати вчинки праведності таємно. Про що йдеться в цих словах таємно? Що означає, власне, бути таким таємним християнином? І що мав Ісус на увазі? І, звичайно, що Ісус сьогодні хоче показати і звернути наш погляд, власне, на те, з яким наміром я це виконую, з якою мотивацією внутрішньою, з якою, з яким серцем я виконую ті чи інші вчинки праведності. Бо каже Господь сьогодні, що вважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Не робіть лише для людей, не, не робіть лише на показ, не виконуйте чогось для того, щоб отримати якусь винагороду від людей, прославлення від людей, так як каже Ісус, коли, коли роблять це лицеміри, як даючи милостиню, щоб їх прославляли люди. Або, каже далі, коли моляться на перехрестях вулиць, щоб показатися людям. Коли також вони постять для того, щоб люди, щоб інші їх бачили. І це можна робити насправді, теж, каже Господь, дуже великі і дуже важливі вчинки праведності, але робити їх для того, щоб назовні показати себе, для того, щоб отримати якусь нагороду від інших, якусь прославлення від інших. І саме тому на початку цього Великого посту церква нам дає, власне, цей, цей уривок в Євангелії, де Господь запрошує нас до того, щоб, щоб те все, що ми виконуємо, особливо, власне, ці вчинки праведності, до яких нас Господь запрошує протягом цього часу Великого посту, до того, до молитви, в якій хочемо знайти ще більше часу для Господа, до посту, в якому хочемо від чогось відрікатися, до милостині, в якій хочемо вчинити і ділитися милосердям, любов'ю з іншими. Господь нас сьогодні, власне, заохочує до того, щоб ми бажали це якнайбільше виконувати, власне, з любові до Нього і з любові до наших ближніх. А саме тоді, коли ми це будемо робити, не шукаючи якоїсь винагороди від інших, не шукаючи того, щоб показатися перед іншими, тоді також ці вчинки, те все, що будемо робити, воно, можна сказати, автоматично, воно вже буде діяти, воно вже буде таким світлом, яке буде сіяти. Навіть ми не мусимо цього навмисно пробувати показувати. І це, напевно, не стосується лише цих трьох вчинків праведності, але стосується також і всього нашого життя, всього того, що робимо, що переживаємо. І сьогодні також Господь хоче нас запитувати про те, як, з яким наміром я щось роблю, з якою мотивацією, наскільки в мені, в моєму серці є цієї любові до Господа і любові до ближнього. Саме тому сьогодні в першому читанні з книги пророка Йоїла Господь через пророка каже: «Роздаріть ваше серце, а не одежу вашу. Роздаріть ваше серце, а не одежу вашу». Переміна серць, переміна життя, навернення, воно починається, власне, з серця, з того, що є в моєму серці, з моїх мотивів, з моїх намірів, з того всього, що є в глибині мого серця, а що не в змозі часто побачити і інші, може навіть і інколи ми самі до кінця не свідомі того, що є в нашому серці, поки якби не зупинимося, поки не придивимося, поки якби не вивчимо в певному сенсі свого серця. І тому теж важливо сьогодні, щоб ми увійшли в цей час Великого посту, в цей день попільної середи, з тим наміром, щоб переживати цей час В цій, цій тайні, в певному сенсі, каже Господь, в тайні, щоб переживати це все те, що будемо виконувати з любов'ю до Господа, з любов'ю до, до наших ближніх. І, і тоді це, ці наші вчинки, вони будуть мати велику силу і дію, перемінюючи наше серця, наше життя і життя інших людей. Бути таємними християнами в певному сенсі. Нас до цього сьогодні теж запрошує Господь. А тоді також завдяки цьому і, і все те, що в нашому серці, воно немовби автоматично буде сяяти назовні, як світло, яке не в змозі якось сховати, хіба що прикриємо його посудиною. Амінь.